Вітати вас на нашому святі, випускному святі учнів 4 класу. Сьогодні особливий день, адже наші діти прощаються із початковою школою і роблять крок в доросле життя.
Саша знімає, сядь туди, будь ласка.
Але перш ніж вирушити в майбутнє, ми хочемо згадати, ким ми є, звідки ми родом і про що ми мріємо.
Ми діти незалежної України.
Ми її надія і майбутнє.
Ми ті, хто буде будувати нову, сильну і процвітаючу державу.
Ми ті, хто буде берегти і традиції та культуру.
Ми майбутнє України! Ми її надія і сила.
Ми маленькі громадяни, що зростають на добро.
Ми веселі дружні діти.
Ми таланти, що горять.
Ми майбутнє України! Ми її любов і квіти!
Україна – це наша батьківщина, наш дім, наша гордість. Сьогодні ми святкуємо важливу подію в житті наших дітей, але водночас ми пам'ятаємо, що у цей час наша країна виборює свою свободу і незалежність. Сотні тисячі відважних українців віддали своє життя, щоб ми могли навчатися, мріяти, жити під мирним небом. Ми вдячні кожному захиснику, кожному герою, хто боронив і боронить нашу батьківщину. Війна внесла корективи в життя, в кожний аспект життя українця. Завдяки мужності та відважності наших героїв ми сьогодні зібралися тут. Вони віддають своє життя за нас, за майбутнє нашої України, щоб ми могли жити з вами на вільній землі. Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам, які стоять на захисті України, і разом з ними віримо в перемогу. В цю урочисту мить давайте віддамо шану тим, хто віддав своє життя за нас, завдяки кому ми зібралися сьогодні і вшануємо їх хвилиною мовчання. Дякую.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб розквітла країна, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє, неодмінно.
Усі ми віримо, що зовсім скоро здійсниться бажання, яке об'єднує всіх українців. І те бажання, за яке ми щиро молимося.
Знайомтесь. Веселий, дружний, пустотливий,
розумний, добрий,
трішечки галасливий.
Четвертий клас.
Загальний вік 259 років, 5 місяців, 28 днів.
Загальний ріст 3248 см, загальна вага 872 кг.
Сьогодні у нас останній урок. Як це останній?
Ми прощаємось з початковою школою.
От добре, бо я вже думав, що ця мука ніколи не скінчиться. А що ж далі? Я найстарше чула, що на нас чекає старша школа. А мені розповідали, що там страшнісінька каторга, твори, перекази, контрольні і екзамени якісь.
Що ж мені вже не хочеться туди? Давайте краще тут усі залишимося. Ми вже все знаємо, будемо усі відмінниками.
Еге, якби ж так можна було, але час назад не повернеш.
А скільки цікавого у нас відбулося за 4 роки.
А хто пам'ятає, як 1 вересня міцно тримав мамину руку і косо поглядав на вчительку?
Здавалося б, пройшло лише 4 роки, але як вони нас всіх змінили?
4 роки – це багато чи мало?
Якщо рахувати днями, це аж 1460 днів у школі.
Якщо уроками, це приблизно 5400 уроків, на яких було зроблено, майже всі домашні завдання.
Якщо зошитами, це сотні списаних сторінок і тисячі помилок, які ми виправили.
Якщо дружбою, то незліченні посмішки, обійми та секрети, які ми довіряли лише найкращим друзям.
Якщо веселощами, це тисячі жартів, сотні витівок і безмежний океан спогадів, які залишаться з нами назавжди.
А ще за ці 4 роки ви встигли.
За час навчання в початковій школі ми вивчили 33 літери українського алфавіту.
Перечитали, не дочитали, зачитали до дірок близько 260 художніх книжок.
Загубили 40 поганих звичок, 60 авторучок, 30 гривень 48 копійок.
Важкими завданнями поламали 8 голів, 8 замків портфеля, стільки замків
Здобули неодноразові перемоги при легкій учнівській праці.
Відчули тисячу разів страх перед відповіді біля дошки.
За 4 роки у нас було 3210 уроків.
На них ми перегорнули 5796 сторінок підручників.
Ми свистали і погризли 2322,5 ручок.
Втратили півдюжини витиральних гумок.
З'їли 22 тони булочок.
Випили 45 бочок чаю. Ми пару раз посварилися і побилися, але це така дрібниця.
А ще ми навчились дружити і веселитись.
Шкільне життя – це справжній калейдоскоп подій. У ньому були і радість, і хвилювання, і несподівані сюрпризи. А зараз ми хочемо вам показати, як насправді ж відбувалися уроки. І до вашого перегляду, повірте, насправді з життя взята пригода під час написання діагностувальної роботи. Ну що ж, сьогодні ми пишемо діагностувальну контрольну роботу з виживання. Хто готовий?
Я вчора вивчила на пам'ять підручник.
Я вчора грав у футбол, контрольний це пенальті, закрив очі і вдарив.
А я вчора готувалася до перерви.
Я готовий, але де питання?
Ну що ж, тема математика та умови виживання в умовах великого, надзвичайно великого, шумного класу.
Як поділити одну шоколадку на 27 учнів, щоб не викликати бунт? Це ж не математика, це дипломатія.
З'їсти її самому та сказати, що це була діагностувальна ЗДС.
Ділити по квадратах, а решту віддати вчительці, нехай вона тренується.
Я пропоную збільшити шоколадку.
Як завжди, в нас не буває тихо. Ну, але це все ж таки діагностувальна робота. Думайте уважно.
Ми вдосконалюємо креативне мислення.
А ви знаєте, що слово діагностувально-контрольна походить від контролювати, а ми вільні птахи.
От так, як завжди, у вас на всі запитання, на всі зауваження є відповідь.
Він мав на увазі, що ми контролюємо знання.
Знаєте, ми живемо в такий час, що нерідко під час уроків лунали сигнали повітряних тривог. Чи засмучувало, знаєте, під час діагностувальної роботи цих дітей? Ну, не можу сказати, не завжди. Але наші діти стикнулися з таким серйозним випробуванням, і вони навчились жити в цих умовах. Вони навчились швидко реагувати, збирати свої речі, одягатися мега швидко і стояти і рухатися в напрямку укриття.
А ось і справжнє завдання. Як вижити в четвертому класі? Відповідь: сміятись, дружити і ніколи не здаватись.
І вчити дроби. І мати запас енергії.
А ще тренуватись.
Як ви побачили, наші діти завжди знають, що сказати, що відповісти і як викрутитись з будь-якої ситуації. Інколи у мене таке складалось враження, що я говорю або сама до себе, або до цих стін, або до цих бджілок. А бувало і таке, що наче сказала до всіх одні слова, а кожен їх зрозумів по-різному. Скажімо так, було у нас весело, є що пригадати. Але, шановні гості, сьогоднішнє свято – це не лише святкування наших випускників, а й момент, коли ми хочемо сказати важливі слова тим, хто пройшов цей шлях разом з нами, нашим дорогим батькам, нашим дорогим бабусям і дідусям.
Найрідніші, найдорожчі наші батьки.
Якби не ви, ми б не стояли тут сьогодні такими щасливими, впевненими і дорослими.
Ви наші перші вчителі, ви наші захисники і найвідданіші вболівальники.
Ви не доспали ночей, коли ми хворіли, витримували наші експерименти і завжди вірили, навіть коли ми самі сумнівалися.
Ви допомагали нам із першими літерами, цифрами, домашніми завданнями. Ви хвилювались більше за нас, коли ми відповідали біля дошки і раділи кожному нашому успіху.
Дякуємо за кожну зігріту вдома кашу, що за кожну ти не можеш, за те, що пробачили ту підпалену скатертину під час хімічного досліду.
Мамо, матусенько, мамочко, ненько, усміх твій ніжно люблю. Матінко рідна моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю.
Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого у світі немає навкруг. Таточку, хочу тебе обійняти. Ти мій порадник, заступник і друг.
Бабуся моя дуже мила, а ще така добра і красива. І в неї руки такі золоті, готові бажання здійснити усі. Тебе я люблю, тебе я щиро люблю.
Дідусь мудрець, дідусь це правий воїн, це воїн світла для нашого життя. Дідусь це ангел-захисник від Бога. Дідусь це старший тато для дитя.
Дякуємо вам за любов, підтримку, терпіння, безсонні ночі й віру в нас.
І дівчатка підготували для вас подарунок.
Ми чогось не знаю, я прийду до мами, хоча я вже доросла, та вона все знає, а на твому обличчі розлетілись зморшки, вони як птахи, що мудрі за сонце. Ти мене навчила слухати своє серце і любити всесвіт, що принесеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твому серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз сто перший тебе спитаю поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода. Мамо, я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твому серці, завдяки тобі.
Сьогодні ми з вами показали вам, наскільки яскравим, наскільки веселим було наше життя. Дякували вам. А ще ми з нетерпінням Дивимось у майбутнє.
Швидко 4 роки минуло, згадаємо їх ще не раз. Такі стоїмо ми вже дорослі, четвертий закінчили клас.
Молодша школа, прощавай, ми не повернемось, бувай. Наступний крок — наш п'ятий клас, не буде соромно за нас.
Зібрались дружньо ми на свято сьогодні тут в останній раз, щоб нам удачі побажали і перевели ви п'ятий клас. І не треба плакати на прощання, треба заспівати нам і все. Хай про цей день добрий, теплий спогад кожен з вас у серці пронесе. Тепер належить нам майбутнє України і нам давати сходинки життя, бо ми надія, ваша країна, бо ми – це ваше світле майбуття.
Я вірю в нашу перемогу, вона не за горами, вірю я. Вже зовсім скоро нас покине ворог і стане вільною моя земля.
І вірю, щиро вірю, що зовсім скоро настане мир, і не залишить Бог нас наодинці, і збереже нас від ворожих сил.
Я вірю, щиро вірю, що додому повернеться до мами кожен син. З обличчя рідного вона тихенько зніме втому, як було колись.
Я вірю, щиро вірю, що всі діти обіймуть татка міцно від душі, що не прийдеться в укритті сидіти, не налякають більше війни чужі.
Я вірю, що рідненька Україна розправить свої крила, як той вільний птах, що відбудуємо всі руїни, відновимо життя у всіх містах.
Я вірю, залишилось недовго, зовсім трішки і прийде пора. Справжня мирна і така чудова, мирне небо принесе вона.
Цей день залишиться в нас в серцях, як теплий спогад про шкільні роки, дружбу, уроки, перші перемоги.
У нас попереду нові вершини, нові мрії, і ми впевнено крокуємо їм назустріч.
Ми разом і ми сильні, ми разом і ми непереможні, ми разом і нас чекає успіх!
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, уже 3 роки діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють, під тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі Випускники, школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Як роки швидко пролетіли, ми стали всі одна сім'я, багато нас чому навчили, шкільні роки, шкільне життя, лунай же дзвонику гучніше, і мир, спокій хай прийдуть, і перемога хай скоріше прийде до нас, осяє путь. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники, школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники, школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Шановні батьки, дорогі діти, дорога Анна Юріївна, ви знаєте, я дякую Богу, що 4 роки я була з вами. У вашому шкільному колективі, у вашій такій дружній родині. Направду зараз дуже щемливо, тому що не віриться, що ми вже не прийдемо, не сядемо разом за парти, не будемо казати тихо діти, слухайте мене, будьте уважні. Але впродовж тих 4 років я ще раз переконалася, що найкраща професія – це професія вчителя, і отримати задоволення від дітей, від спілкування з ними, від їхніх мрій, які вони озвучують, і від їхніх побажань. Звичайно, ми, дорослі, зараз просимо вас пробачення за те, що ви живете такий час, що в свій час допустили до війни. Але низький уклін нашим героям, низький уклін батькам вашим, які захищають нашу Україну і які з трепетом думають за вас, будучи далеко від вас. І ми бачимо завжди ваші переживання і ваші мрії щодо повернення ваших батьків. За цей час ми пережили багато, багато радісних днів. Сумних у нас днів не було з вами, правда? І тому, направду, хочеться побажати, щоб у майбутньому ці дні були для вас веселими, вони були щасливими. Якщо якусь частинку з того всього, про що ми з вами говорили впродовж 4 років, чого ми вам вкладали в душу, чого ми вас просили робити, якщо лише якусь маленьку частинку воно проросло у вас в серці, у вас в душах, то ми будемо спокійні, що ви будете справжніми добрими людьми. Що ми зумієте сказати вчасно ні, кому потрібно це сказати, що ви вчасно подасте руку допомоги, кому вона потрібна буде, будете милосердними і справжніми. Я направду вас дуже всіх люблю і надіюся, що з 1 вересня, коли ми зустрінемося на шкільному подвір'ї, ми міцно-міцно обіймемося, так як ми це робили кожного дня. Так? Дякую, дякую батькам, і нехай вони будуть у вас найщасливіші. А ви, повірте мені, насолоджуйтеся тим життям, коли вони ось такі.
Ну що ж, дорогі діти, я називаю вас дітьми, бо кожен з вас залишив слід у моєму серці. 4 роки, коли ви вперше переступили поріг цієї школи, я ще не знала, що ви станете для мене настільки особливими. І я й не могла подумати, що настільки складно буде з вами прощатися. Насправді 4 роки пролетіли швидше, ніж моя нервова система могла витримати. Тож її залишилося. Знаєте, ви мої довгоочікувані діти. 9 років я працювала в школі, перш ніж взяла в свій клас. І зараз я аналізую весь цей період, і я розумію, наскільки в Бога все вчасно. Тому що саме ви мали бути моїм першим класом, моїми першими дітьми. Згадую, коли в першому класі мене запитували, скільки дітей в тебе в класі. Я казала, 34, з них 25 хлопців і 9 дівчат. На мене дивилися такими здивованими очима, питали, де я зібрала стільки хлопців, такий великий клас, і як я з ними даю раду. Ну, я казала, я не знаю. Але дякувати Богові, зараз я дивлюсь на вас, таких дорослих, красивих, розумних, щасливих, радісних, креативних. І дякую Богові за ці 4 роки. Завдяки вам я тут стою не просто як вчитель. Я стою як багатодітна мама, Трошки як медсестра, психолог, няня, детектив, реставратор зошитів підручників, ну і, напевно, чарівниця, яка вміла знаходити загублені вами речі, які ви не могли знайти. І ви знаєте, я сьогодні хочу сказати лише вам дякую. Дякувати за ці неймовірно щасливі, неймовірно прекрасні, радісні, веселі і незабутні для мене 4 роки. Ви мене навчили не менше, ніж навчила я вас. Ви мене навчили бачити світ своїми очима. Дякую вам за ваші усмішки, за ваше тепло, за вашу любов. Дякую за підтримку, яку ви мені дарували. Знаєте, дякую за ту просто незліченну кількість компліментів, яку я почула від вас. Вони назавжди в моєму серці. Дякую за ці ваші захопливі погляди. Коли, знаєте, інколи і без настрою приходив на роботу, але дивився в ці очі дитячі, і просто і відразу серце наповнювалося радістю. Дякую за вашу довіру. Дякую за те, що ви з'явились у моєму житті. Сьогодні ви прощаєтесь з початковою школою, але не зі мною. Тому що ваші мрії тепер мої мрії. Ваші досягнення – моя гордість. І якщо колись вам буде складно, пам'ятайте, що у вас є людина, яка вірить в вас. Я завжди буду вірити в кожного з вас. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Дорогі батьки, дякую, дякую вам за те, що 4 роки тому довірили найдорожче своїх діточок мені. Злетіли роки, а з ними й виросли наші діти. Та як ми не поверталась доля, ми завжди маємо пам'ятати, що наші діти – це наша радість, це наше життя, це наше майбутнє. Знаєте, покоління цих дітей – це майбутнє нації. Це покоління критично мислячих дітей, які будуть знати ціну. Ціну нашій землі, нашій Україні, нашій мові, які будуть знати, що потрібно молитися. І Вони точно будуть знати, що вони хочуть жити у вільній, незалежній, процвітаючій країні. І я впевнена, що вони зроблять все, що від них можливо, щоб так і було. Завжди пишайтеся своїми дітьми. Бо повірте, вони у нас найкращі. Любіть їх, підтримуйте їх. Дякую вам за ту підтримку, за співпрацю, за те, що теж ми з вами доклали разом зусиль, що і зараз можемо пишатися нашими дітьми. Дякую вам.
Дякую.